Стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б людей, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б на сміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на сім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих, і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, за карі оченята, за чорні брови. Серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, от краю до краю, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялось сліпі небораки, бо дотепні, а я, тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає, а за лихо та цур йому, хто його не знає. А надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється.